Hi guys! Беру вас сьогодні з собою, їдемо в гори святкувати Новий рік. Набагато рідше, ніж в Україні, тут вдається вибратись кудись з сім'єю. Часто полюбляли кудись їздити, а особливо зимовий період це обов'язково лижі декілька разів. Але насправді тішусь дуже сильно, що і так. Вся робота в двадцять третьому році вже позаду. Попереду два дня відпочинку, святкування і проводження часу в колі сім'ї і з вами. Тому погнали! Ти хочеш побачити сніг?
Так.
У нас погодка ось така. Зимою і не пахне. Насправді я і сама вже хочу снігу, хочу такої зими, до якої ми звикли, щоб було морозно, біло. Їхати нам коло двох годин, вже залишилось менше.
Kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me.
Ось вам трішки не кіношної справжньої Америки, як воно є.
Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near in hopes you'd chase away.
Ми вже під'їхали під будинок, в якому маємо бути на ці вихідні, але вийшла накладка. Ніяк не могли попередні люди, які тут були, виїхати, і ще триває прибирання, тому щоб не чекати і не сумувати під будинком, ми вирішили поки під'їхати. Тут неподалік є резорт. Діти сподівалися на сніг, якого немає, тому якраз маємо час поки пошукати хоча б штучний сніг. У нас компанія з шести сімей, це одинадцять дорослих і семеро дітей. І ми майже всі в зборі, тому дружньою компанією відправляємося на лижний курорт.
When you cried for me, hold your hand while the
Тут вже не так тепло, треба перезачехлитись.
oh, you meant the world.
Сніг, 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 сніг!
Я вам скажу, зима, гори і дощ. Яке слово тут не підходить. Але що маємо, то маємо. Все одно настрій класний. Дощик нас вигнав, але, в принципі, вже по часу мало би бути можливість заселятися, тому повертаємося до будинку. Спроба номер два заселитися.
I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware.
Балдеж. Ла-ла-ла-ла.
Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare.
То у нас ще й окрема ванна. Ху-ху! Оце попало. Процес пішов. Погодка зіпсувалась.
А то що?
Ля-ля-ля-ля, купа народу. Дивися, в шкафчиках стоїть. Так. О, тарілок, стаканів. Хватає. О, на салати теж є. Я переживала, що не буде куди. Тарілки є. Обшук та побачення. Диви, який півень.
Як бачите, поки в нас царина повного хаосу, я тим часом пішла знайти свої тапочки і вирішила спробувати м'якість матрасу. Матрас перевірили, що ж, де мої тапки. Так, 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 тапки на лапки і погнали.
Let's go! До роботи, накладати на стіл.
Тим часом хлопці вже притартали всі баули з машин, дівчата почали процес, і я приєднуюсь. І як бачите, всі брали активну участь у процесі, тому ми доволі швидко справилися зі всіма пакунками і розпочали сервірувати стіл. А далі наперекір прогнозам сталося диво і почав падати сніг.
Сніг! Клас!
Зараз ми тут якраз розкладемо.
У нас всі були при ділі. Діти гралися, розважалися як могли. У нас з дівчатами теж була оперативна командна робота, все йшло як по маслу. А хлопці тим часом розпалили вогонь і займалися м'ясом. Звичайно, що в першу чергу були нагодовані діти, вони були зайняті переглядом сам удома під час трапези, а в нас процес підготовки був в розгарі. Далі сніг став інтенсивнішим, і діти це помітили.
Grab your coat, it's getting cold. Just look at the falling snow. There's season's greetings, happy meetings. Oh, and a little bit of mistletoe. They're decorating the Christmas tree with a star up top for you and me. Can you hear the sleigh bells?
Компанія в нас весела і легка на підйом, тому ми разом грали різні ігри, веселилися. Життєві реалії останні кілька років дуже суворі, тому я вважаю, що це вкрай необхідно вміти відволікатись, переключатись, бути в моменті щасливими. Тому слова будуть зайві, ми просто класно проводили час.
Так не можна.
Давай.
Hello. Up. Away. Go forward.
Окей.
Все, відпускай, next.
Давай, next. Аня, давай. Аня, давай.
А, бороду от сюди треба класти.
Наступний.
Бам!
Ану.
Бам!
Та воно стукне, воно стукне чи ні?
А! Бам! Ой!
Тобі треба ще якесь крісло. Далі.
Оля приїхала, каже.
Діти вимагали танців, ми вирішили, що це хороша ідея допомогти їм чим швидше витратити свою енергію і міцно-міцно заснути. Тому ось так ми над цим працювали.
Місія успішна, всі діти міцно сплять.
Попадати куди? Їли не барабоні.
Боже, руки. Що ж, цей день добіг кінця і дав мені абсолютне усвідомлення, що на ще один щасливий спогад в моєму житті стане більше. На добраніч. Магія монтажу, дві секунди, і ви бачите ранок. Що ж, доброго ранку. А ранок і справді добрий, бо як може бути інакше в горах? Чесно кажучи, я просто не могла уявити собі кращий крайній ранок у двадцять третьому році. Ця атмосфера, звуки води, лісу наповнюють тебе. Хочеться дихати на повні груди. Зловила себе на думці, що безмежно вдячна двадцять третьому року за нові знайомства, за нових людей, які з'явились у моєму житті, за нові можливості і всі випробування, які я змогла пройти. Відчуваю, що змінилась, що дивлюсь по-іншому на деякі речі. Навчилась більше цінувати і не хочу більше нічого відкладати. У нас є тільки тут і зараз, і кожен з нас сам вирішує, яке воно буде для нас. Так, тут в нас fishing time. Не те, щоби спостерігався шалений кльов. В цій справі головне процес. Ну, ви ж розумієте.
А ми повертаємось, щоб попоїсти, бо далі по плану у нас похлюпатись в басейні. Тут на території ком'юніті є басейн, indoor. Ми розраховуємо на те, що діти наплаваються, втомляться і щасливі заснуть ще швидше. Виявилося, що у басейні скорочені години роботи, воно і не дивно, але, в принципі, того часу було достатньо, щоб всі наплавались. Поки ми повернулись туди-сюди, а за українським часом вже був Новий рік.
Україну. Слава Україні!
Ми всі трохи морально підгрузились, але діти є діти, які захотіли десерту з маршмеллоу, тому відправились втілювати бажання дітей. Хлопці тим часом вже розпалювали вогонь і смажили м'ясо, а ми з дівчатами почали сервірувати стіл і підготовлювати все. Коли зі столом і їжею був повний порядок, ми розбрались по кімнатах, щоб привести себе в порядок. Знову ж таки магія монтажу, і ось такий образ я обрала на Новий рік. Покажу вам трохи деталей. Якщо у вас виникло бажання написати мені комплімент, то буду дуже вдячна за коментар. А я на цьому завершую красуватися і вже готова набивати пузо смакотою. Як завжди казав мій дідусь, дай Боже дочекати віднині за рік. І нам, і вам. А ми далі діяли вже по напрацьованій схемі. Спочатку те, що хочуть діти, а потім діти сплять і час для дорослих. Тому ми потанцювали з дітками, пограли ігри. А потім почав падати сніг, це було дуже красиво, магічно і здійснилося ще одне моє бажання. Колись дуже давно мені хотілося під кружляння сніжинок разом з класною компанією опинитися в джакузі. Все ж таки мрії здійснюються.
Ну що ж, крайній ранок в цьому прекрасному місті. Хочеться просто насолоджуватись кожною хвилинкою перебування тут. Підйом у нас був досить ранній, тому що у нас на ранок запланована активність, тому потрібно йти збиратися.
Я вже з льодяником. Горло мені вже дякує. Будемо кататися на тюбах.
Як на мене, так собі виглядає, що сніг є тільки на самому спуску. Та я була налаштована, що це більше ми для дітей, заради дітей, щоб їм було веселіше, але насправді дорослим теж було доволі непогано і навіть весело, я б сказала. У нас було дві години, і за цей час вдалося спуститись з десяток разів.
Я відео знімаю. Пока!
Все хороше завжди дуже швидко закінчується, тому час повертатися в робочі реалії.
Дякую, що провели ці декілька днів зі мною. Щиро вам бажаю всього-всього хорошого. Буду вдячна за вподобайку і коментарі. Вам не складно, а мені дуже приємно. І як завжди, до зустрічі в наступному відео.